І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А у нас не за горами Великодень, та я спекла такі пасочки. Зараз буду їх прикрашати та вам показувати, та вам розказувати рецепт. Ось. Це на такі 4 чи 5 пасочок великих вам треба десь приблизно кілограм і 300 грам муки. Ось потім дві щепотки солі та десь приблизно, ну, десь 200 грам цукру. Тобто це по смаку цукор. Ось, бо хтось любить солодке, а хтось ні. Дрожжів десь 20 грам, ось, які вливаєте які насипаєте в тепле молоко десь 500 мл. Ось. Та туди додаєте 2 великі ложки цукру. Ось. Туди додаєте 200 грам масла. Ось. Добавляєте 6 яєць. І це незвичайна тим паска, що вона зроблена на м'якому сирі. Ось. Я додавала десь 400 грам. Ось. По рецепту, який я взяла в інтернеті, можна більше додати, можна менше. Ось. Можна прикрашати отакою присипкою, та ще дуже цікавий смак вийде з кокосом. Ось. Ви можете додати різні штучки. Наприклад, можна взяти в Рошен магазині. Є такі яєчка великодні, шоколадні, ними прикрасити. Подивіться, яка чудова пасочка виходить. Ось. У мене їх було 5. Ось, і одну вже з'їли. Вона була без глазурі, але вона була така смачна, що і з'їли. Ось, рецепт глазурі. Берете желатин, його в холодну воду десь на 10 хвилин, щоб він розбух. Ось. Потім ви наливаєте води чуть-чуть, зовсім, ну, десь пів чашки. І насипаєте десь півтори чашки цукру. Доводите до кипіння, щоб цукор розтанув. Ось. І потім з'єднуєте все і збиваєте, поки вона не стане такого білого кольору. Ось.
Я готувала не по ритуалу, бо це було б дуже складно зняти відео, коли вже не світить сонце. Ось. Мені дуже сподобалось це робити, замішувати тісто та все це робити, а особливо прикрашати. Ось. Я зазвичай, це мій перший раз, як я роблю паски. Ось. Тому вони не зовсім ідеальні. Ось та я робила чому шоколадом та ізюмом. Бо я цукати не люблю, та в нашій родині майже їх ніхто не любить. Але я не засуджую тих людей, хто робить з будь-якою начинкою. Наприклад, я обожнюю ізюм, а хтось його не любить. Ось. Ви не бійтеся тестувати різні рецепти. Можете і за моїм, можете з іншим. Багато є зараз в інтернеті рецептів. Та я вам найбільше рекомендую робити на желатині або розплавлений шоколад наносити на паску, бо з яйцями це більш небезпечно. І, наприклад, якщо ви робили це до того, як треба було їх хрестити, то воно зіпсується крем і тоді може бути родині погано. Ось. Такі чудові пасочки. Усім рекомендую, печіть усе, що вам захочеться, експериментуйтеся, не бійтеся. Ну а всім до побачення!